Привіт! Ти на каналі програмування від чайника. Сьогодні ми поговоримо про те, як програма може приймати рішення, тобто виконувати різні дії в залежності від якихось конкретних ситуацій. І для цього нам знадобиться вивчити, що ж таке умовні оператори і як їх можна поєднувати з умовною функцією input, наприклад. І так, давайте перейдемо в код. І з минулого уроку в нас залишилося ось такий шматочок коду. Сьогодні ми його трішечки підправимо і створимо, наприклад, ще одну змінну access, якій задамо значення true. Тобто в нас ще з'являється буловий тип даних, який може приймати значення true або false. І ось цей буловий тип даних використовується для перевірок. Які ж саме перевірки вміє робити Python? Перевірка за допомогою двох дорівнює свідчить про рівність. Тобто ми перевіряємо, чи щось рівне чомусь. Якщо нам треба сказати, що щось не рівне, то на початку ми поставимо знак оклику, а після цього дорівнює. Тобто це буде нерівно. І далі залишаються ще стандартні математичні перевірки: це більше, менше, більше рівне і менше рівне. Тобто стандартні математичні перевірки. Але тут також необхідно звернути увагу на їх запис. Всі перевірки розпочинаються саме з знака більше або менше. Лише після цього ми вказуємо знак рівне. Якщо змінити їх положення, то відповідно в коді буде у вас помилка. Отже, за умови відповідають е, три ключових оператори. Це if, який вказує умову, тобто якщо, після if іде elif, це умова, яка може використовуватись, її може не бути, це по факту додаткове якщо. І у всіх інакших випадках буде виконуватись else, тобто else – це інакше. Як же ж ці умовні оператори використовуються? От представимо, в нас є ситуація, і ми хочемо зробити перевірку, що якщо ім'я, тобто використовуємо нашу змінну name, рівне Олег, тобто наше name рівне Олег, відповідно, у нас а, ця умова пройде. А, то далі, після того, як ми в кінці рядка після умови ставимо двокрапку, наступний наш рядок необхідно розпочинати з чотирьох пробілів або одного натискання на кнопку Tab. Саме ось цей відступ в Python свідчить про те, що код, який буде написаний далі, відноситься до умовного оператора. І, <clears throat> наприклад, ми можемо зробити тут print «Привіт, Олег». Тепер, якщо я запускаю цей код, в мене в терміналі виведеться напис «Привіт, Олег». Проте не завжди зручно ось так саме зберігати своє ім'я. Тому замість цього є ще один варіант напису, а саме використання функції input. Input використовується для того, щоб можна було отримувати якусь інформацію від користувача. В даному випадку давайте запишемо «введи ім'я». І відразу в нас з'являється ще один нюанс, оскільки ми використовуємо одинарні лапки, в Python знак апострофа швидше за все ставиться так само, як одинарні лапки. Тому лапки ми замінимо на подвійні. Також гарним тоном вважається в кінці поставити двокрапочку та пробіл. Це для того, щоб при запуску у нас ось тут була двокрапочка і відступ, щоб ми не починали записувати наше ім'я відразу. Давайте тепер я напишу Олег, але з маленької букви. Нічого не працює. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що перевірка в нас відбувається саме на велику букву Олег. <clears throat> Сюди також можна дописати, наприклад, інакшу перевірку. Elif name рівне Олег з маленької букви. Це також не дуже гарний приклад, оскільки для виконання таких перевірок можна зробити інакшу функцію, можна використовувати інакший метод для роботи з рядками, я про нього розкажу вам чуть пізніше. Але зараз в нас є «Привіт, Олег» просто і «Привіт, Олег» з трьома знаками оклику. Якщо запускаю програму, мене запитують «Введи ім'я», я напишу своє ім'я з маленької букви, так, тільки я поламав трошечки свій код, от, я напишу ім'я з маленької букви, і виводиться «Привіт, Олег». А, у нас є перевірка на велику букву, на маленьку букву. І якщо ім'я користувача введене, в принципі, не таке, як в нас в перевірці. Давайте ми зробимо дуже цікаве рішення і напишемо привіт, кома, name. Тобто, по факту, наша програма буде вітатися саме з тим іменем, яке впише користувач. Тепер, коли запускається програма, якщо написати тут, наприклад, Тарас, то, відповідно, в програмі у нас з'явиться «Привіт, Тарас». Це така сама база з умовними операторами з знаком рівне. Проте також їх можна використовувати і як математичну складову. Для цього давайте даний код я закоментую, або краще повністю приберу. І окрім змінної name, я ще створю змінну age. Age дорівнює input і вкажемо введи свій вік. Ось тут також необхідно звернути увагу на те, який саме тип даних повертає нам input, оскільки input використовується для типу даних string. Тобто, якщо зараз в мене є два інпути, і для них двох я вивожу type, то коли я введу ім'я, давайте знову буде Тарас, і Тарасу буде в нас шістнадцять років. Два наших поля для введення отримують клас S T R. Це свідчить про те, що з цифрою ми не зможемо керувати як математичною цифрою. Тобто, давайте напишемо перевірку, що якщо вік більший рівний вісімнадцяти, то ми скажемо, що print name, кома, в лапках вже є повнолітнім. А інакше зробимо схоже, але напишемо ще неповнолітній. І так, тепер, коли я запускаю програму, ввожу знову ім'я Тарас, вік шістнадцять, я бачу помилку. Це type error, який нам розказує про те, що ми не можемо порівнювати рядки з цифрами. Для того, щоб мати змогу порівняти цих, цей age, нам необхідно його також перетворити. Ми можемо його перетворити або прямо відразу при отриманні, тобто взявши це все в дужки і написавши ще на початку int, Або ми можемо створити окрему змінну, де в нас буде age дорівнювати int age. Тобто або просто обгорнути, або повністю перезаписати змінну. Е, на мою думку, легшим виглядає саме варіант з обгортанням. І давайте перевіримо тепер нашу програму. Е, ім'я в нас буде Тарас, вік у нас буде шістнадцять. Тарас ще не повнолітнім, ще не є повнолітнім. Давайте зробимо. Е, і тепер ми можемо робити якісь висновки за допомогою саме математичних перевірок. Е, проте давайте ми цю перевірку трішки ускладнимо. Е, наприклад, замість ще не є повнолітнім, ми зробимо е, Тарас поки що підліток. Е, і як умову ми скажемо elif age у нас буде більше рівне тринадцяти. А як else ми скажемо, що наше name, кома, е, поки що дитина. Отже, тепер у нас з'являється ще одна додаткова умова. І в разі чого ми можемо запустити програму, написати наше ім'я, написати наш вік. Давайте спробуємо тепер тринадцять. Нам виводить, що Тарас поки що підліток. Е, тобто, за допомогою умовних операторів у нас є можливість виконувати якісь базові перевірки. І до чого ж було ось це булове значення assess? Е, в залежності від того, е, для чого ми хочемо виконувати наш код, наш input, е, ой, не input, а умовний оператор виконує перевірку на значення. Ось. Type assess – це в нас булове значення. І, відповідно, ми можемо зробити, наприклад, перевірку, якщо е, assess, тоді ми будемо, наприклад, друкувати доступ дозволено.
Е, в даному випадку у нас по факту немає перевірки. Але до стандартних перевірок ми можемо дописати ще одну, тобто це саме true е, виконується завжди. Якщо false, то навпаки воно не виконається. Відповідно, тепер ми запускаємо програму, нам каже доступ дозволено. А якщо ось це true замінити на false, то відповідно у нас не буде виводу ось цього принта. А в даному випадку ми використовуємо саме значення true, або ж булову змінну, яка може приймати або true, або false, для того, щоб вивести саме якусь конкретну інформацію. І давайте ще покажу один приклад саме на е, умову не дорівнює. Тут ми повернемо назад поки що і зробимо знову змінну name, input, е, введи ім'я, тільки знов забув з лапками. І в перевірці, якщо name у нас не дорівнює Віктор, то програма напише print е, "Привіт, радий, що ти не Віктор". Отже, як це працює? Коли запускається програма, у нас відбувається знову наше запитання. Якщо я напишу Віктор, наша умова не виконається, тому що name не дорівнює Віктор. Тобто це ніби як наше закреслене дорівнює, яке колись використовувалось в математиці. Проте, якщо я напишу якесь інакше ім'я, то програма нам виведе "Привіт, радий, що ти не Віктор". Що стосується умовних операторів, це в принципі все. Єдине, що необхідно пам'ятати, це відступ, і після умовних операторів у нас вказується умова. Тобто після if, після elif, але перед інакше, тобто перед else, ми умову не вказуємо. Тобто else в нас завжди виконується без умови, якщо не спрацювало elif або if. І е, на цьому цей урок, в принципі, можна вже завершувати. Дякую, що цікавитесь моїм каналом. Хотів би попросити ще вас підписатися на канал та поставити лайк, а також за можливості написати будь-який коментар, якщо вам це цікаво, або, можливо, у вас є тема для одного з наступних відео.